Відбулась подія, яку ми очікували, це те, що українські кредитори прийняли рішення щодо списання 3 мільярдів доларів США і щодо прийняття умов як списання, так і реструктуризації. Як і очікувалось, єдина країна, яка не взяла участь в голосуванні, є така цікава країна, називається вона Російська Федерація. І 3 мільярда доларів США, які Росія повинна реструктуризувати і так само частково списати, залишились невирішеними. 29 жовтня ми пропонуємо Росії ще раз прийняти для себе рішення. Так вони хочуть отримувати ті умови, які ми запропонували всім кредиторам, чи вони вважають, що вони унікальні? От, якщо вони вважають, що вони унікальні, ми готові до судового розгляду справи з Російською Федерацією. Якщо вони вважають, що вони нормальні, тоді ми їм пропонуємо 29 жовтня поточного року прийняти ті самі умови, які прийняли всі українські кредитори. Це часткове списання та реструктуризація боргів. Інших умов Росія не отримає. Щодо судових спорів, то я хочу всім нагадати про те, що ми маємо низку судових спорів з Росією. У нас є два ключових кейса в European Court of Human Rights, і цих два юридичних справи стосуються як російської анексії Крима, так і російської інтервенції Донецька і Луганська. І перший кейс, який був відправлений до Європейського суду з прав людини, мав загальну суму збитків більше 1 трильйона. Але у зв'язку з тим, що російська агресія продовжується, то фінальна цифра збитків, яку ми будемо вимагати від Російської Федерації, з'явиться на стадії уже розгляду справи в Європейському суді по правам людини. Наші банки і інші державні компанії будуть судити Росію у всіх судах, комерційних і арбітражних. І для цього найняті відповідні юристи, і процес іде. Окремо у нас іде два судових спори з Росією, ключових, проти російського «Газпрому». Це як по контракту купівлі-продажі природного газу, так і по контракту по транзиту. Окремо у нас іде низка комерційних і арбітражних спорів проти Російської Федерації, в тому числі і державні компанії, які зазнали збитків, які втратили майно від російської агресії в Криму, Донецьку і Луганську, також зараз подають позови проти Російської Федерації. Тому ми готові до, в тому числі і юридичної війни з Російською Федерацією.
Вкотре хотіли би зазначити, що у них є шанс і можливість прийняти пропозиції і таким чином стати частиною клубу кредиторів, які прийняли українські пропозиції, і поступово отримати повернення свого боргу на тих умовах, на яких всі інші кредитори можуть отримати частину боргу, в тому числі і на тих умовах, за якими кредитори погодились на списання такого боргу.